От тобі й квітень. Квітень місяць. Ось така у нас погодка. Все біло, все запорошило. Аж коти ховаються попід машини, бо теж не люблять, коли на них зверху сніг сипе. Вон там. А тітка ось тут за деревом. О, скажений. Ой, от тобі я кажу, і квітень місяць. Жах. Все білим-біло. Ось на черешні вже цвіт. І все засипало снігом. От. А це алича. Дика алича, вона вже цвіте також. І весь цвіт засипало снігом. От. Навіть, мабуть, в зимі такі дерева не були засніжені, як зараз. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Сніг мокрий, під ногами рипить. О, які дерева гарні. До речі, в нас там ворони гніздяться на акації. Бідні затихли, навіть не кричать. Мабуть, їх там <laughs> присипало снігом. О, крикнула одна. Це жах. Що за погода? Жах. Холодно.
5 квітня на вулиці і на календарі. Подивіться, що відбувається. У нас сніг випав сантиметрів 15. Це мінімум, якщо не більше, важко прямо ходити. От шкода, вербу обламало, бо тут уже на вербі листя, а сніг впав і воно важке, і обламалася така величезна гілка. Дуже шкода. От. Багірка, котуха моя вулична бігає. Це вулично-домашня. От, і падає, і падає, і падає. Мабуть, дивіться, які дерева запорошені. Ще не знаю, скільки насипе. Насипе ще багато, бо навіть не думає зупинятися цей сніг. О. Котикам поставила знов під машини їсти. О, ховається, бо о, мордочка запорошена <laughs> навіть. Навіть мордочка запорошена. І там ще котун. Ви подивіться, подивіться, який шар снігу на машинах. Ой, це жахливо. Спуталося. Спуталося все. В нас в зимі не було такого снігу, як зараз випав. За всю зиму ні разу не було такого великого снігу. А зараз квіти порозцвітали, дерева порозпускалися, абрикоси цвітуть, алича, все, все в цвіту було і все, і все засипало, на жаль. Ну, маємо надію, що воно не замерзне і що відійдуть, але все одно шкода буде нанесена. От, мабуть, абрикосок не буде. Ось така ось у нас зима 5 квітня. От.